Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей, ті, що спіткнулись об кулі, живуть. Ти зустрів, солдате, вікоповне 9 травня 45-го. Відлунали останні залпи переможного салюту. Пройшов ти переможним маршем Червоною площею. Дожив і до 67-ї річниці Великої перемоги. І вшановує держава твої подвиги, і віддає належне твоєму героїзму Дунаєвеччина. Низький уклін і вдячність учасникам бойових дій, які проживають на Дунаєвеччині, патріотам, які, не шкодуючи власного здоров'я, сил та життя, наближали перемогу. Глибока шана вам усім, хто захищав нашу землю від жорстокого ворога на фронтах війни, в партизанських та підпільних загонах. Щира вдячність трудівникам тилу. Доземний уклін скорботним і несхитним солдатським матерям. Шана усім, хто вистояв і переміг.
Свято миру, свободи, весни, чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни.
Шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, фронтовики, підпільники, трудівники тилу, вдови, шановні дунаєвчани! Сьогодні Дунаєвеччина, Україна і весь світ відзначає славетний історичний день національної слави і пам'яті 67-му річницю Дня Великої Перемоги. З особливою повагою я звертаюся до вас, дорогі наші герої. Прийміть щирі слова шани і вдячності за ратний подвиг, за безмежну самопожертву і велику мужність. Прийміть доземний уклін за те, що ви вистояли, вистраждали і перемогли.
Вічна пам'ять усім, для кого ця битва стала дорогою у безсмертя. Глибока шана визволителям нашого району, учасникам бойових дій, які, не шкодуючи власного здоров'я, сил та життя, наближали перемогу. Виражаю слова вдячності ветеранам Великої Вітчизняної, які сьогодні поруч з нами. З вас, шановні, беруть і братимуть приклад майбутні покоління. І маючи перед собою такий яскравий зразок любові до батьківщини, сини та онуки не посоромлять вашої всесвітньої слави. Президент України Віктор Федорович Янукович, уряд держави, голова обласної державної адміністрації Василь Степанович Ядуха тримають сьогодні курс модернізації і прогресивного розвитку України і нашої області зокрема. Реальні наші дії і конкретні справи – це посилення соціального захисту наших громадян. І влада району зробить все, щоб ветерани відчували увагу і турботу. Слова щирих вітань я сьогодні надсилаю на адресу ветеранських організацій району. На теренах нашого краю очолюють їх люди, які, не дивлячись на свій поважний вік, займають гідну громадянську позицію і приймають активну участь у суспільно-економічному житті району. Дорогі ветерани, хай береже вас Бог на нашій щедрій і благодатній українській землі. Доземний уклін скорботним і несхитним солдатським матерям і вдовам, на долю яких випала важка ноша піднімати з руїн країну, ростити дітей та з гірким болем у серці утверджувати віру у перемогу. Тож нехай ця свята віра зберігає у душах мир і злагоду, додає вам сил та наснаги для добрих справ в ім'я України і рідної Дунаєвеччини. Зі святом вас, дорогі ветерани! Зичу вам усім благополуччя, міцного здоров'я, родинного затишку та довгих-довгих років життя, миру, добра та щасливої долі бажаю кожній дунаєвецькій родині. З Днем Великої Перемоги!
Шановні ветерани, дорогі дунаївчани, дозвольте мені і від себе особисто, і від депутатів Дунаєвецької районної ради щиро привітати вас з найвеличнішим святом, яке ми святкуємо нашою державою, Днем Перемоги. Безумовно, це свято є одним з найдорожчих свят для кожної родини, тому що кожна родина має Фронтовиків, які в свій час або віддали життя і не повернулися з фронту, або повернулися і продовжували розбудовувати нашу державу. Тому саме в цей день ми маємо віддати шану тим, хто поліг в боях за незалежність і за свободу нашої держави, і тим, хто, повернувшись з фронту, продовжував розбудовувати нашу рідну Дунаєвеччину, Хмельниччину і Україну загалом. Ці люди потребують особливої нашої турботи, уваги і тепла. І, безумовно, ми їм маємо все це надати. Це наш борг нашого покоління перед нашими сивочолими ветеранами. Люди, які кроками міряли війну, їх, на жаль, щодня стає все менше і менше. Окремі села є такі вже, де практично не залишилося жодного ветерана. Тому прийміть від нас уклін всім живим, живіть довго, будьте серед нас, надихайте нас своїми подвигами, діліться своїми спогадами, тому що це останні моменти, коли ми можемо поспілкуватися і з перших уст почути справжнє жахіття тієї війни і ту мужність, оцінити мужність і героїзм, які ви проявили. Навчайте наших дітей і наших онуків любити батьківщину, щиро і віддано їй служити і бути терпимими до всіх життєвих проблем. Прийміть ще раз найкращі вітання з Днем Перемоги. Хай буде спокій і затишок в ваших сім'ях, хай вас люблять і поважають ваші рідні, хай над вами завжди буде мирне небо, і ви мали завжди хорошу гарну нагоду зустрітися, подивитися один одному в вічі, обмінятися посмішкою і живими і здоровими завжди повертатися додому. З святом вам, з Днем Перемоги!
Сьогодні у святкові ювілейні дні увесь світ вітає і вшановує переможців. Ми вдивляємось в обличчя фронтовиків і намагаємось уявити, якими вони були тоді, у ті сорокові фатальні. Ти чув вітальні вигуки і відчував на своїх губах солоноватий присмак радісних сліз. Чому ж сьогодні сльози на твоєму обличчі? Що, солдате, ти хочеш сказати?
Война окончилась, но песней опаленной до сих пор она над каждым домом кружит. И не забыли мы, что более 50 миллионов ушло в бессмертие, чтобы нам с вами жить. Шановні друзі, шановні жителі нашої славної Дунаєвеччини, прошу віддати честь і пошану і глибоку повагу тим, які в роки Великої страшної війни на боротьбі, в жорстоких боротьбі з німецьким фашизмом на фронтах віддали самий безцінний скарб своє життя. Давайте всі на хвилину замовчимо, схилимо низенько голови і віддамо честь і повагу нашим шановним, які лежать зараз у одиноких і братських могилах, і хвилиною мовчання віддамо їм велику дань поваги і шани. Дорогі ветерани нашої славної Дунаєвеччини, в день великого світлого свята 67-х роковин великої перемоги над німецьким фашизмом, дозвольте мені привітати із цим прекрасним, дорогим святом, побажати вам нормального здоров'я, великого людського щастя у всіх питаннях і благополуччя у ваших сім'ях і хороших успіхів, хто ж проживає зараз, успіхів у праці і відпочинку. Слава нашій батьківщині!
Травневий день рахує мирні весни, і ми йдемо до вічного вогню, щоб в день святковий в спогадах воскресли ті, хто не зміг зустріти цю весну. Доземний уклін усім тим, чиї життя відійшло у вічність, і чиї імена у небо забрали журавлі. На фронтах Великої Вітчизняної війни загинуло більше 4 тисяч дунаївчан. 825 синів і дочок зробили крок у безсмертя на рідній землі.
Мне кажется порою, что солдат
Вона для них стала останнім рубежем. На священних місцях, де покоїться прах воїнів, низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю загиблих наших земляків, наших воїнів-визволителів.
с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда,
Їх подвиг вписаний золотими літерами в літопис нашої Дунаєвеччини.
а превратились в белых журавлей.
Їх подвиг у кожному з нас.
Они до сей поры с времен тех дальних Летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.
Пам'ять про загиблих застигла в обелісках та меморіалах. На гранітних плитах викарбовано імена визволителів. А солдат в скорботі, що стоїть на постаменті, день і ніч на посту, бо він оберігає спокій героїв. Священні місця, вони є і вони будуть у кожному куточку нашого краю, як данина пам'яті, як вияв шани, як місце, де відчувається особливий щем у серці. Сюди будуть приходити усі покоління, будуть приходити, щоб поклонитись і віддати належне тим, хто боронив батьківщину.
Ми дякуємо нашим ветеранам за те, що вони для нас зробили. Ми пам'ятали і будемо пам'ятати цей день. Минали дні і роки пролітали, а дня того забуть ніхто не міг. Тут навіть сосни з горя посивіли, тут навіть камінь плаче край доріг. Хіба ж забудеш, як палили хати, гойдались мертві у страшній петлі, а на шляху валялися хлоп'ята, багнетами прибиті до землі. Хіба ж забудеш, як старого діда в звірячий спосіб витягли крізь дим, до танків прив'язали людоїди і розірвали надвоє живим. Цей вірш я присвячую усім ветеранам.
Від імені очільників територіальних громад Дунаєвеччини я щиро вітаю в цей світлий день 9 травня всіх ветеранів Дунаєвеччини з цим святом, святом перемоги. Здоров'я вам всім, дорогі ветерани, низький вам уклін за те, що ви нам зробили, за те, що сьогодні над нами світить ясне, мирне сонце. Нехай радують вас ваші діти, нехай радують вас ваші внуки. Всього вам самого-самого кращого на довгі-довгі роки.
Іде весна, і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йдуть ветерани. Вони йдуть крізь свої роки і несуть нащадкам спогади свої.
Ну, до молодого покоління я звертаюся з тим, щоб воно наслідувало наші Наші дії, які робили ми у Велику Вітчизняну війну. Треба вчитися, освоювати знання сучасні, освоювати техніку сучасну, вивчати всі науки, які зараз є, сучасні науки, вважати старше покоління.
Велика честь, що серед нас ті, хто в буремні воєнні роки наближав світлий день визволення, кого ми, пишаючись, називаємо ветеранами війни. І наше завдання – зберегти для історії, донести до сучасників свідчення про найбільшу трагедію ХХ століття.
Це була чергова річниця звільнення України від німецьких фашистських загарбників. І вирішили 8 жовтня відкрити цей музей. І в тій урочистій установці перерізали ленточку, значить, перерізала ленту Антон Антонович і голова сільської ради Ніна Григорівна перерізали. От. І тоді почалося з 8 жовтня вже тут, в цьому приміщенні. От. І поступово я почав його далі, далі розширити, збирати більше експонатів. І таким чином, що зараз він нараховує дуже багато, ну, більше 10 тисяч експонатів, більше 10 тисяч. У мене є точно, я кажу, більше 10 тисяч. Дуже багато відвідує людей. Цей музей служить не тільки військово-патріотично, він є штабом ветеранської організації. От якраз ці ветерани, яких ви бачите, вони тут регулярно бувають. Раз буває, і кожного тижня буває, раз у місяць, ну як їм виходить. Коли б вони куди не йшли, обов'язково заходять в цей музей. У цей день це свято, як колись казали, сльозами на очах, особливо для тих людей, які воювали. То я вітаю всіх тих ветеранів, які ще є, які зможуть прийти на урочисті, на мітинги в своїх селах, і разом з тим тих людей, які не зможуть, але зможуть подивитися по телевізору. Вітаю з цим великим урочистим святом, зичу їм, перш за все, хорошого здоров'я, довголіття, сімейного затишку і ще багато-багато років жити, працювати і виховувати наше молоде покоління.
Роки минають, а скільки добрих справ зроблено на теренах нашого краю. Ці справи об'єднують, вони допомагають навчати і виховувати підростаюче покоління на правдивих, героїчних, бойових і трудових прикладах попередніх поколінь. Віра, щира молитва і життєва мудрість ветеранів сьогодні оберігають невмируще джерело культурної спадщини нашої Дунаєвеччини. Вони вінчають добрі справи, зроблені нашими земляками. Ростиме і цвістиме калина, посаджена представниками різних поколінь. Вона щоразу нагадуватиме про звитягу воїнів-визволителів. Буде пити воду калина із неміліючого цілющого джерела, і буде пам'ять про ветеранів нетлінною.
Пам'ять буде справжньою у наших серцях і думках, у світлинах з родинних архівів і у пожовтілих листах з фронту. На такі звісточки завжди чекали з особливою тривогою. Вони лікували, підтримували, продовжували життя воїнам і матерям, дружинам і дітям. Вони продовжували життя всім, хто війною був розділений один з одним. Рядок з листа, а за рядком тим доля. Минуть літа, засіють й скосять поле. Лише рядок, якщо його не спалять, повернеться назад у пам'ять. Спливуть літа, рядок в листі зітреться. Та ось поштар, і стрепенулось серце. На жаль, багато зворушливих послань з далеких важких років війни так і не дійшли до своїх адресатів. Але відрадно, що все ж таки вони знаходять дорогу на свою малу батьківщину. 3 роки, 10 місяців і 18 днів йшов солдат по ненці Україні крізь ту страшну війну. А під час короткого відпочинку згадував рідну домівку, дітей, братів, своїх сестер, своїх батьків і друзів. Згадував і писав листа.
Я зараз знаходжусь в Басарабії, недалеко границі, в одному селі. Жизнь моя неважна, бо кожний день гудуть самольоти. Дорога моя Ганя, і ти, дочко Галя, я вам написав і все.
Поморозь легенько лягла на скроні ветеранів, але серця їхні залишаються молодими. Бережуть воїни пам'ять про своїх однополчан, а зустрічаючись, згадують, якими вони були майже 70 років тому.
Позвольте вам представиться, мы старые друзья, решили вам понравиться мы оба, он и я. Эх, нам бы встретить суженых вблизи от этих мест. Солдата два заслуженных хотят найти невест. Солдата два заслуженных хотят найти невест. А ну, девчата, взгляните-ка на нас, ведь мы пригожи и ростом в самый раз. Решайте сами, который вам милее, ах, девушки, скажите, ах, милые, решите, ах, славные, не мучьте, решайте поскорее. 2 года мы с товарищем в походах боевых, украшены наградами 16 на двоих. Эх, родину прославили, сражаясь до конца, но в битвах не зажали солдатские сердца, но в битвах не зажали солдатские сердца.
Змужнілими і досвідченими, сильними, молодими і дужими зустрічали 9 травня 45-го ті, кого ми сьогодні називаємо ветеранами Великої Вітчизняної. Тоді вони були солдатами Великої армії, а сьогодні їх мало залишилось, не дають спокою численні рани, болями живе пам'ять, але вони живуть, вони серед нас.
Война пролетит, прогремит, останется смерть без заботы. Кто честно сражался, придет, охваченный нежной заботой, с мешком вещевым на плечах, в шинели ветрами подбитой, вернется и снова придет, желанный и не позабытый. Ничего, что ты пришел усталый, и морщина на лбу залегла. Я тебя, родного, ожидала, много слов горячих сберегла. Пусть дни проходят, идет за годом год, и когда минута грустная придет, я подойду, в глаза твои взгляну и спрошу, ли помнишь ты нашу весну? Тот летний вечер и обрыв к реке, эта песня, что пели вдалеке, мы эту песню в сердце сберегли. Мы с этой песней всю войну прошли.
Мій народе, вклонись героїчним своїм ветеранам. Батьківщину вони захищали в боях у травневім квіту. Непокоять їх спогади рани та оспівує подвиг земля. Мій нащадку, вклонись обеліскам і ратним могилам. У майбутнє щиро повір, з перемогою вас, герої із фронту і тилу. Хай навіки освятиться мир.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, ти її осіни, світлом науки і знань, На дітей просвіти, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, на Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нам зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу і многая літа.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость Со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!